Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас свіже поступлення зі Швейцарії Nissan Qashqai. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, подобайки. Будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Qashqai у нас дві тисячі дев'ятий рік, двохлітровий бензин на механіці, чотири на чотири, шестиступка, простий атмосферний двигун без турбіни. В гарному кольорі коричневий металік, така кава з молоком. На лінзах, противотуманки, присутні також такі вже встановлені в Швейцарії денні світлові вогні. Датчик світла, датчик дощу. По вікнах весь дев'ятий рік, включно з лобовим, дев'ятий рік. На гарних легкосплавних дисках, босешних, таких вісімнадцятих на літній гумі, повторюючи поворотників, рівненький, без сколів, подряпин, м'ятин. Тормозна система вся хороша, нічого не треба буде замінювати. Реліни на даху, панорамний дах, потім глянемо ще зсередини. Позаду також все рівненький, по цій стороні також все добре. Присутня в нас камера заднього огляду. В багажничку маємо таку поличку, шторку, все обшито велюром. Тут пороги все ціленьке, нічого не пошкоджено, не побито. Присутня в нас докаточка, знак аварійної зупинки, домкрат, ключі, крюки, все вкомплектовано. По салону. Тканина, тканина в такому хорошому стані, нічого не пошкоджено, не протерто, не пропалено, сидіння як новенькі. По картах також все добре, коврики, все присутнє. Сидіння позаду водія і пасажира також не пошкоджені, гарні, панорамна стеля. Підлокітничок також не затертий, не пошкоджений, на два підстаканники. Сидіння складається при потребі в рівну підлогу. Тут також не побито нічого пасками безпеки, доглянутий автомобіль. Кого зацікавить, знаходиться авто місто Радивилів, Рівненська область. Також карти хороші, мульти електропакет. Сидіння також хороші, як бачимо, водійське не пошкоджене. Кермо обшите шкірою, мультикермо відповідно. Можна підключитись телефоном, регулювання е, радіо. Тут у нас е, регулювання маємо, давайте отак, регулювання зеркалами, складання. На двісті двадцять дві тисячі було пройдено Т О в Швейцарії. Зараз двісті двадцять п'ять, так що ще можна їздити, ну, слідуючи на двісті тридцять сім. Слідуюча заміна мастил. Зараз двадцять, на двісті двадцять два, на даний час двісті двадцять п'ять.
Регулювання в нас керування повним приводом, шестиступка. По технічно нема ніяких проблем ні по двигуну, ні по ходовій, по повному приводу. Коробка також хороша. Два ключики, сервісна, все присутнє. Як бачимо, маємо присутній в нас двохзонний клімат, розеточка на дванадцять вольт. Зараз заведемо, подивимося, як працює. Заводиться дуже гарно, з півоберта. Їде також добре. Зараз подивимось пробіг. двісті двадцять п'ять тисяч оригінального. Тут також приладова панель, торпеда не пошкоджена, все гарно. Оглянемо камеру. Все гарно показує, чітко, якісно. Тож, кого зацікавить такий автомобіль, шторочка працює, все закривається, зупиняється, відкривається, все, все працює. Кого зацікавить, будь ласка, приїжджайте на огляди. За додатковою інформацією телефонуйте, кого що буде цікавити. Хороший, гарний автомобіль в гарному кольорі, кава з молоком. Так що усім дякую.